Всім привіт! Сьогодні повторюємо макіяж Кіри Найтлі. Теоретичний макіяж Кіри Найтлі. Я подивилася її відео з каналу Harper's Bazaar, там, де вона розповідає, що знаходиться в її косметичці. І я вирішила купити собі багато продуктів з її косметички, щоб якимось чином доторкнутися до її косметичної макіяжної рутини і знайти для себе цікаві продукти. Цей макіяж я виконала майже всіма продуктами з косметички Кіри Найтлі. Так, я вложилася, <laughs> інвестувала, але я повинна сказати, що її поради були дуже влучні і я задоволена цими засобами. Якщо вам цікаво подивитися, як працюють улюблені засоби Кіри Найтлі на обличчі звичайного юзера, то запрошую вас дивитися це відео далі і, надіюсь, вам сподобається. Кіра в своєму відео показувала дуже дорогий крем для обличчя від Sisley. Близько 170 євро він коштував, здається, якщо я не помиляюсь. Я буду починати з свого Embryolisse. Це також класний крем, зволожуючий. Багато бачила в TikTok і в YouTube, дівчатка використовують цей крем як базу під макіяж. Це дуже гарний зволожуючий крем, який гарно готує шкіру до макіяжу. Тому я використовую його замість Sisley. Але я замовила собі корейський крем. Зараз є дуже популярною фірма Beauty of Joseon, корейська, мені здається. І от багато засобів, особливо цей відомий SPF від цієї марки, дуже популярний. Мені стало цікаво спробувати також інші засоби цього бренду. І в них є крем живильний для обличчя, і я його собі замовила, типу як аналог <laughs> до Sisley. Але гарні відгуки про нього пишуть, що він густий, дуже гарно живить шкіру, тому хочу спробувати. Після цього крему шкіра дуже зволожена, вона блистить, і цей блиск не проходить, і мені подобається. Це видно навіть під макіяжем. Я приберу своє волосся. Взагалі хочу розповісти предісторію того, чому я хочу записати це відео і чого саме ці засоби. Це було приблизно півтора місяці тому, десь місяць тому. На YouTube вийшло відео з Кірою Найтлі на каналі Harper's Bazaar, там, де вона розповідала, що лежить в її косметичці. І я подивилась це відео, мені сподобалося, і більше якось до нього не поверталася. Якраз я тоді повернулася з пологового, і в мене було багато роботи іншої і клопотів. Ось, і потім пізніше я побачила відео, огляд на це відео з Кірою Найтлі у б'юті-блогера Тетчанка. І вона так цікаво проаналізувала це відео, розказала і Скажімо, думала вголос про всі ці продукти, які показувала нам Кіра в своєму відео. І я знову повернулася до того оригінального відео, і мені стало так цікаво і так захоплююче. Дивилася це відео, дуже багато разів його передивилася і вирішила, що я зробила недавно такий подвиг. Я народила дитину, я куплю собі такі продукти, як у Кіри Найтлі, і в мене буде косметичка, як у Кіри Найтлі. Я люблю цю акторку, я люблю все англійське, якось так склалося, люблю дуже Джоан Роулінг і її книги. Моя улюблена серія її книг – це детективи про Корморана Страйка. Хто любить Англію, Лондон, сучасний Лондон, дуже раджу, дуже класні книги. І те, що я змогла купити, я купила, намагалася навіть в однакових відтінках купувати продукти з Кірою, щоб побачити, як же ж воно працює, як виглядає Кірине обличчя після використання цих засобів і, ну, трошки наблизитись до чогось англійського, вишуканого. Так, обличчя я зволожила, дала трошки часу ввібратися крему. І один із продуктів в косметичці Кіри це був Elevated Glow Highlighter від Lisa Eldridge. Відтіночок такий, як у Кіри, Crystal Nebula. І мені здається, це один із найпопулярніших відтінків у Лізи Елдрідж. Це також англійський візажист. І в неї є своя лінійка косметики. Всі засоби дуже гарно зроблені, всі продукти у неї виглядають дуже естетично. Правда, вони дорогі, щось приблизно Charlotte Tilbury в ціновій категорії. Але я думаю, що воно того варте, тому що цей хайлайтер став моїм найкращим в житті хайлайтером. Я його наношу під тональний засіб, тому що він дуже гарно переливається, саме переливається, а не блищить, навіть під тонуючими засобами. Наношу його на всі відомі зони, також наношу ось трошки сюди, щоб мої скули виглядали більшими. Спонжик схожий на спонжик від фільтру від Charlotte Tilbury. В використанні дуже приємний, запаха майже ніякого немає. Я розподіляю пальчиком, як Кіра показувала в своєму відео, вона теж наносить його пальчиком трошки на щічки. В мене є невеличкі висипання і почервоніння, але це взагалі не заважає мені жити життя. Так.
І от я не знаю, скільки разів вже передивилася це відео з Кірою і вирішила, що я також хочу такі круті засоби. І сподіваюся, що вони круті, бо до того, як я їх купила, я не знала, чи круті вони. Але повинна сказати, що дуже гарні засоби, які вона порадила. Наношу цей хайлайтер на всі зони для хайлайтеру. Ось так шкіра вже дуже блищить, там, де я нанесла цей засіб. Обожнюю цей продукт, не забуваю його додавати ні в жоден макіяж. Просто шикарний. Далі, що показувала нам Кіра в своєму відео, це ось такий Les Beiges Water Fresh Tint. Це не тональна основа, це такий легесенький тінт, який, ну, нічого не перекриває, але десь мінімально вирівнює тон шкіри. І я думаю, що також є в ньому багато корисних компонентів. Я очікувала, що ця баночка буде з скла, але вона пластмасова і якось трошки здешевлює весь зовнішній вигляд. Дуже цікава консистенція цього продукту. Це рідина, в якій є пігмент. І при нанесенні на обличчі під час доторку ось ці от пігменти, вони ніби лопаються і зафарбовують шкіру. Я наношу трошки як тональну основу на щічки, на лоб, на нос і на шию також. З цим тінтом також продавався ось такий пензличок маленький Chanel. І дуже плотно набитий пензлик, мені подобається. Насправді я наношу цей тінт пальчиками. Пальчиками, мені здається, швидше і краще розподіляються ось ці маленькі бульбашки тінта на обличчі. Ну, покажу на одній половинці, як працює з пензликом. Ви бачите, в мене майже не змінюється тон шкіри. Це дійсно дуже легке перекриття. Але пензличок дуже приємний. І можна його брати з собою, використовувати десь в тревел-косметичці, коли немає багато місця. Також наношу на шию. Він трошечки темніший, ніж мій тон шкіри, але я так і люблю, тому що я для себе занадто бліда. Мені подобається тон, який трошечки темніший, ніж мій оригінальний тон шкіри. Сам цей тінт також дає блиск.
І сяйво. Кіра в своєму відео говорила, що в неї змінилося ставлення до макіяжу після народження дітей. Я це підтверджую, хоч я і недовго мама, але я вже щось <laughs> зрозуміла про час з дитиною. І вона сказала, що вона зараз почала набагато більше цінувати догляд за шкірою, за собою, ніж макіяж. Так, ось в мене зовсім трошки перекрита шкіра. Зовсім трошки. Я не перекриваю додатково свої висипання, тому що Кіра сказала, що їй важливо, щоб було видно шкіру. Я якось теж зараз більше схиляюся до цього. Мені приємніше дивитися на дівчат, у яких видно їхнє обличчя, їхню шкіру. Якось це стало приємніше мені для мого ока. І на свою шкіру мені також приємніше дивитися без великої кількості тонального. Але це <laughs> змінюється кожен день. Один день можу дуже замаскувати обличчя, в один день хочеться такої легкості на обличчі. Думаю, це у всіх так. Хоч і Кіра нічого не говорила про контурування обличчя, але в неї на багатьох макіяжах є яскраво виражені скули. Я використовую в своєму випадку ось такий це не бронзер, це контур від Milk. Він має дуже нейтральний коричневий відтінок, який виглядає дійсно як колір справжньої тіні. Не відрізнити на обличчі тінь і цей контур, тому я думаю, що він буде ідеально підходити до такого natural makeup, але все одно буде трошки виділяти мої скули. Я наношу його трошки вище, ніж мої тіні на обличчі, щоб зробити невеличкий ліфтинг-ефект. Також трошки на лоб, щоб кольори на обличчі перегукувались, носик трошки контурую. І я дуже люблю наносити ось сюди от в складочку ока і підтушовувати до скронь. Також маскую ось тут трошки шию. Він дуже приємний, у мене у відтінку Toasted. Це також новиночка у Milk. У них вийшло декілька різних відтінків цього контуру. Я взяла собі найсвітліший, тому що я бліда. Пензлик від Hourglass, обожнюю його і починаю розтушовувати. Дивіться, в яку гарну тінь розтушовується цей контур. Я не буду додавати бронзеру, тому що Англія – це туманний Альбіон, і там особливо не засмагнеш, тому і бронзеру не треба, щоб додавати засмагу. Цей контур справляється дуже гарно зі своїм завданням підкреслити вилиці. Не буду перевантажувати обличчя ще бронзером. Вона не показала пудру в своїй косметичці. Я ще подумаю, чи буду я використовувати. Пудра продовжує життя макіяжа на обличчі. Побачимо.
Підтушовую догори, щоб не було лінії між ростом лінії волосся і моїм контуром. Ось так. Дуже мені подобається цей контур. Я вже думала знімати відео про найкращі засоби декоративної косметики за все своє життя. І ось цей контур і хайлайтер від Lisa Eldridge будуть 100% в цій підбірці. Якщо вам цікавий такий формат, то напишіть мені, будь ласка, я буду знати, що треба поспішати зі зйомкою цього відео. Ось тут трошки далеко вийшла контуром, тому приберу його. І також на шиї підтушую. Взагалі темні кольори на обличчі вони зменшують, заглиблюють, тому ми і темніші кольори наносимо в складочку ока, щоб заглибити її. Також контуруємо шию, щоб прибрати об'єм там, де ми не хочемо його мати. Ось так. Далі в своєму відео Кіра показувала засіб для брів. У неї був олівець від Anastasia Beverly Hills, а я собі купила від e.l.f. Я вважаю, що це, ну, велике марнотратство купувати за 20-25 євро олівчик, який закінчується за 2 тижні. І я розумію, що я собі не зможу його повторювати кожні 2 тижні. І олівчик для брів можна знайти і в сегменті подешевше. Коли я шукала бюджетний олівчик, я знайшла ось цей від e.l.f., і це виявився бестселер їхньої марки. Дуже класний олівчик, мені сподобався. В мене у відтіночку Taupe з щіточкою. Щіточку я також люблю використовувати, щоб підчищати туш, яка потрапила на шкіру. І дуже задоволена цим олівчиком.